Мирного дай Боже світлого і бадьорого дня вівторка. Файно так нас осінь балує, дають нам з неба начальство добру субсидію на тепло, що нема ще морозу, нема ще якихось лютих таких періодів. Слава Богу! Сьогодні навчаємося із цікавих фактів. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році була найкоротша у світі зареєстрована офіційно війна, так звана англо-занзібарська. Вона протривала тридцять вісім хвилин. Уявляєте? Як, як би було файно, аби взагалі не було воєн, а якщо будуть, то би були такі. Натомість ми, християни, хто хоче і або навчається бути учнем Ісуса Христа, ми покликані, щоб кожен раз, чим далі, тим більше оці рекорди бити. Нема жодної гарантії, що я не розпочну якусь свіжу війну із своєю дружиною, не розпочнемо війну, не знаю, із дітьми, із сусідами, з курками або ще з чимось. Жодної гарантії. Але файно, уявляєте, аби ми справді змагалися у проведенні рекорду зворотньо. Тобто, а ну давайте, хто зробить найменшу війну? тридцять вісім хвилин, потім там тридцять хвилин, потім дивишся хвилинку, а потім як файно, коли виникла війна, і вона триває рівно нуль пів секунди. Ну, сила. І це наше покликання. Я думаю, що ми, християни, ми маємо і покликання, і зобов'язання бити рекорди по часу проведення воєн. Але бити рекорди позитивні, тобто мінімальні війни. Мінімальні, якомога менші. Такі війни, щоб ми, ніхто й не зрозумів, що вона почалася. Там хтось тобі щось ляпнув, у тебе все вибухнуло, ти аж захотів, не знаю, щось там зробити. Але раз ти війну розпочав, ти там почав бойові дії в собі, і через декілька секунд ти віддихався, порахував там до, до скількись, і мир. Мир, мир, мир. Дай Боже. Це наше завдання, це наше покликання. Товариство. Ми боремося в цій війні клятій в Україні вже декілька років. Скоро виходимо на той рівень, що вона буде довша, ніж світова війна друга. Але, слава Богу, не здаємося. Ми не знаємо, що буде завтра. На, на жаль, не мають сьогоднішні дні певності. Однак, брати і сестри, давайте бодай на такому рівні, який є нам досяжний. На рівні наших родин, на рівні нашої дружби, на рівні спілкування, на рівні наших робіт, праці. Давайте на такому рівні будемо класти рекорди по, по, по зменшенню кількості часу війни.
<laughs> Не можемо. На жаль, поки що не можемо стриматися, щоб не воювати, щоб не оголосити війну. Ну, трудно. Але давайте тоді бити рекорди, в кого буде війна менше. Давайте змагатися. Хто менше буде обурюватися на сусіда, сваритися, буде незадоволеним, критикувати, нарікати, хто менше. І дай Боже, дойдемо до, до такого часу, що війна буде і завершиться одразу тоді, коли почалася, в ту саму мить. Дай Боже. Знаючи почерк Божий, те, до чого Він нас кличе, я вірю, що це можливо. І ми це побачимо. Якщо будемо з Ним, то ми це побачимо, досвідчимо. Також сьогодні нажимаємо паузу із дронами, ми там робимо збірку цими днями, бо виявилася срочна потреба у наших друзів із цього файного проєкту «Наїдок». Вони цими днями підрахували, що вже зробили біля чотириста шість чи чотириста сім тисяч порцій їжі, уявіть собі, пів, півкілограмових для військових. То саме нині отець Олег дуже потребує допомоги на м'ясо. На м'ясо, грудинку, шинку і солонину, здається. І все на суму біля тридцять тисяч. І тому, хто би хотів підтримати отця Олега в, в, далі у виготовленні оцих, власне, всяких продуктів наїдку, то посилання на його картки буде внизу під відео. Підтримаємо його, благословимо його із цілого каналу, щоби далі сміливо робив те, що робить. Файна їжа для файних хлопців на передовій, а потім і для цивільних вони вже роблять їжу часом, і для лікарів, і взагалі там, де є потреба у скрутному становищі через війну, то вони це безкоштовно роблять, але завжди потребують ресурсів. Тому дякую за кожну копійку від імені отця Олега. Будьте благословенні, робім найменші війни і будьмо ми, християни, в цьому рекордсменами. Майтеся файно, мир вам!